Все ж таки, не почув і ще раз хочу запитати, в чому ти бачиш велику перспективу?
Перспективу.
Тому що ми в маркетингу раз на 3-4 роки приходимо до того, що, блін, я вже все зробив.
Угу.
Ну що ще вигадати? І потім приходить, о, так, тут міняємо трошечки патерни, тут нові, що, от які перспективи, звичайно, ти не будеш казати якісь секретні речі, не хочеться.
Угу. Угу. Ні, я відверто поділюся.
Хоча ми ж розуміємо, що все на поверхні знаходиться.
Да.
Де ти бачиш от великий резерв для нашої
Я бачу перспективу в інфлюенс-маркетингу, це співпраця з блогерами. Вважаю, що за цим майбутнє. Яка вона буде? У нас в аграрці вона не автоматизована, не систематизована, і це дуже важко. Якщо там FMCG, в них зовсім інша, у нас це поки що таке аматорське. Але тим не менш, це дуже крутий ресурс для того, щоб показати продукт.
потенціал, во всякому разі?
Да, і от, до речі, про той тренд, який я розповідала, що саме з використання, що дає цей продукт, як він себе проявляє в роботі, якраз блогери закривають цей момент. Ще хотіла зазначити, от мені дуже цікаво те, що я над чим буду працювати, це от автоматизація.
Да.
Дуже важливо людський ресурс, все одно, особливо зараз дуже важко з людьми. І от CRM-система, чат-боти, от я вважаю, що це майбутнє, і в цьому році я прям буду ставити собі за мету автоматизувати воронки, працювати з цим.
У вас в CRM-системі заведені всі ваші ресурси, я маю в виду канали комунікації.
В нас CRM-система підраховує, звідки прийшов який клієнт, з якого ресурсу.
Ага. Ага.
Так, і я можу порахувати, який ресурс дає мені більше всього лідів.
Угу.
Тому так, це прям. А в наступний мій крок буде, яка саме рекламна кампанія більш ефективна, тобто зараз ресурси, а в цьому сезоні буде реалізована який саме банер.
Ти методику сама створювала, щоб вже брала?
Насправді це все відкрита інформація, і це робиться з програмістами, там парситься, коротше, всі ці нюанси не...
Ну так, да, безумовно, да. Просто часто маркетологи бояться цієї аналітики, тому що вона не завжди приємна.
Ну, мені дуже приємно, бо моя мета продавати.
Показники.
Якщо це неефективно, відібрали, інвестуємо, посилюємо сильне. Да? Тобто неефективно клас, все відкинули, дивимося, що сильне, рухаємось далі.
Рухаємося далі.
Там, наприклад, коли сезон, ми щотижня змінюємо рекламні кампанії. Або продовжуємо, або змінюємо. Ага, не працює, окей, міняємо, робимо інше. І це, ну, це так має бути.
Давай нагадаємо, тут паровозик – це CRM-система, це ваші канали комунікації, ваш сайт і ваші співробітники.
Угу. Так. Сайт. Так.
Да?
Ну, співробітники працюють через дистриб'юторів, а в мене є, я працюю через digital, соціальні мережі.
Це само собою.
Ну, Google реклама, YouTube реклама.
Ну, я маю в виду, на CRM заведені ваші співробітники ж?
Співробітники ні, бо вони працюють з дистриб'юторами.
Ні? Ага.
Але ми також віддаємо продажі дистриб'юторам. Тобто я веду, дивлюсь, який регіон, і передаємо. Але дивіться, така дивна трошки система, бо я маю швидко розуміти в сезон, що працює, що не працює. І клацати, тому якщо б я завела це на продажі, ну це, звісно, в них сезон продавати, а не аналізувати. Тому я відокремила на себе, продажі реалізую через менеджерів, але ж швидко можу гратися і міняти там ту чи іншу рекламну кампанію, підключати або відключати.
Дуже цікаво. Я хотів запитати, сьогодні існуючі канали комунікації, ну, друковані я, мабуть, вже відкидаю назавжди, чи тут ще?
Ну, що хочуть. От я б теж відкинула, але ще деякі хочуть. Я думаю, це, може, фермери, які там довго, їм важливо, щоб щось лежало, щоб прийшов, щось дали. Тому все більше зменшимо, все більше ми робимо цифрові. Звісно, у нас є PDF-ні варіанти, але все ж таки ще ми друкуємо. Ну, вже значно менше.
А канали комунікації, я маю на увазі професійні журнали, друковані видання.
Майже ні, майже ні. Ну, тобто я думаю, що якийсь відсоток є охоплення, але якщо, знову ж таки, вартість контакту, да, тому це дуже важко.
Ми не бачимо, да, зворотнього зв'язку і не бачимо,
Я не думаю, що вони прям відійшли, є якісь ефективні, але, знову ж таки, вартість контакту з цільовою аудиторією, ну, це ефективніше, я вважаю, все-таки digital.
які канали би ти от сьогодні професійні виділила. Ну, от, ну, вони цікаві, вони от для тебе важливі.
Так. Ми кажемо про ЗМІ ресурс.
Digital канали, да. ЗМІ.
Дивіться, це взагалі...
Зараз ЗМІ не можна розділити.
Да. Ну, це насправді супер тема, бо коли тобі присилають маркетинг-кіт ЗМІ і розказують, які в них охоплення, а потім ти заходиш на C-Ranking і легко дивишся, і окей.
Ну, я от теж дивуюсь, що, ну, люди ж розуміють, що там же все видно.
Ну, якось так.
І як.
Тому латифундист. Вони круті, вони молодці, і дійсно те, що вони роблять, в них такі охоплення. Можна перевірити, будь-хто може зайти, подивитись.
Ну, ні, абсолютно, да, там видно.
Тому, да, вони, але ж, знову ж таки, я вважаю, що подібні ЗМІ, не тільки латифундисти, загалом, це про охоплення. І якщо обрати тільки латифундист, якщо є, знову ж таки, якщо є якась інформація, наприклад, ми зробили ребрендинг, ми зробили там якусь інформацію, яку маємо охопити масово, то одним латифундистом мало, треба зробити такий пуш, сильний інфопростір, щоб догнало з усіх сторін, і вони будуть працювати гарно разом.
Ага.
Ну, топові, я зараз не буду, чесно, не пам'ятаю всіх, щоб нікого не образити, називати, але от точно не один має бути. Але ж, якщо це буде акція, ну це маловато. Ну, тобто я не вірю, що з акції якусь акцію запустили, розмістити там статтю в латифундисті, то піде якась там кількість замовлень.
Ну, да.
Але якщо працювати з соціальними мережами цих ЗМІ, от там люди по-іншому приймають рішення.
Я якраз.
Треба аналізувати. Тобто для кожного ринку у нас же багато маркетологів в аграрці, у них у всіх дуже різний продукт. Мій продукт працює так, у когось інший, може це ж загалом у всіх у нас B2B ринок.
Да, ми про це сказали на самому початку, що,
Да. Це може бути рішення приймається протягом півроку. І тут треба розігріти, ну я так думаю, розігріти аудиторію, дати якісь факти, потім ну, тобто це така складна вибудова, і він, ну, маркетолог має знати, як будувати цю комунікацію зі своїм споживачем.
ну, безумовно. Добре, тут про це поговорили. Я намагаюся, щоб у нас не дуже затягнуто було, тому традиційне запитання.
Угу.
Яке запитання ти хотіла би, щоб я поставив, але я його не поставив?
Ой, цікаво. Не знаю. Може, про натхнення.
Ну, натхнення, давайте. Тому що, ну, мені здається, що маркетолог — це все ж таки художник. Це
Оце поєднання, да? Баланс між творчістю.
да, завжди власники намагаються маркетолога загнати в якесь ложе співробітника, а він такий трошечки вільний художник.
Да. Знаєте, коли я тільки прийшла, дуже давно прийшла в цю професію, мабуть, я рахувала щось десь біля 18 років тому, страшно <laughs> сказати. Але мені мій перший керівник сказав, що маркетинг – це той фахівець, який має поєднувати, розвинути має ліве і права півкуля, бо треба і логіка, і все ж таки творчість, треба відокремлюватись, відрізнятись.
Безбашеність трошечки.
Да, тобто сміливість десь. І от у нас кожен рік ми змінюємо каталог, ми намагаємось зберегти все ж таки оцей стиль, але щось зробити нове. І от кожен раз для мене загадка, що ж зробити, чим здивувати, як показати, наприклад, там у нас супергерої є, де ми там відійшли, да, від конкурентів, які просто кошики показують.
Ага.
А ми там, щоб запам'ятовували назву, зрозуміло, що клієнт шукає не Євросем, а він шукає гібрид. Тобто от такі моменти треба досліджувати, знати, звісно, цільову аудиторію, але про натхнення, от ми знову повернулися, з чого почали. От якщо
Та й працювати веселіше, коли ти натхнений якоюсь ідеєю.
колега, ну я там набираюсь, я там, знаєте, крилами виростають, я думаю, блін, а я і це можу інтегрувати, і це, і зробити ось так.
Та. Да. Ну да.
І от цю ідею я завжди приїжджаю з таким багажем.
Я думаю, всі маркетологи можуть про це сказати, що коли от іде проєкт, коли там от є така лінія, то воно дуже, дуже класно працює.
Да, да. Ну, от звідти я привезла нову обкладинку, що ми її до кінця не розробили, я не покажу, але це надихнулася, от була на фестивалі, мені дуже сподобалося, звісно, ми поміняли шрифти, ми поміняли, але все одно от я беру там ідеї якісь.
Ну, бренд залишається, він нікуди не.
Да. Є такий навіть бенчмаркетинг напрямок, де ми досліджуємо процеси, і я не люблю це робити з конкурентами, а я роблю суміжні якісь галузі, де я можу щось собі таке цікавеньке підглянути і щось запровадити. Тому, да.
Скажи мені, це було раніше, я це поставлю раніше. Як ти відносишся до електронних продажів, яке майбутнє? Тому що зараз в галузі насінництва ну, основні продажі все ж йдуть відмінно, так безпосередньо контакт потрібен. І для цього у вас є менеджери, і собівартість такого продажу, ну, чесно кажучи, дуже висока.
Угу. Так, більше.
Ну, там є, а от електронні продажі, що
Я вважаю, що за це майбутнє. Звісно, у нас також основні продажі роблять менеджери, але ж ми розуміємо, що наш клієнт, який буде там через зараз має там, я не знаю, там 40 років, але ж вони підростають, молоде покоління. Молоде покоління звикло дві кнопки нажати. Да, вони зараз ще, може, не фермерують, може, вони ще не приймають рішення, але плюс 5 років, і це буде дуже швидко змінюватись.
ти бачиш майданчики зараз в Україні, специфічні майданчики агрономічні, де ти можеш вже викласти, чи може викладаєш.
Їх дуже багато.
Ну, назви їх, будь ласка.
Це інтернет-магазини, не знаю, от у нас є власний інтернет-магазин «Посівна», яким ми працюємо, Агроексперт Трейд, Яблуком, їх дуже багато. І з ними ми також співпрацюємо, бо клієнт може в них не купить, але має побачити мій банер, має побачити мій мішок, він має виглядати ось так. І саме от не корзинка, ми маємо розуміти, що клієнт має запам'ятати, як виглядає продукт. От з цим ми працюємо. І за це майбутнє. Тобто, да, може зараз ще клієнти не 100%, але так чи інше ми прийдемо до того. Бо це зручно.
Ну, мені теж дуже хочеться побачити такі маркетплейси, які не просто магазин, а що це ком'юніті, туди приходять люди не тільки знайти ту продукцію, але ще пробники якісь побачити, ще аналітику якусь купити чи побачити, і таке інше.
Угу. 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 Ну, дивіться, більшість інтернет-магазинів зараз роблять
А головне, що це собівартість для таких компаній, як ви, це ви ж зараз, ну, працюєте в таких дуже
так. Складних умовах.
складних, да, тому що, ну, конкуренція, вона не дозволяє тут сильно гратися, і треба зменшувати витрати дуже сильно, серйозно.
Вона, да. Да. І насправді про магазини, що вони роблять класно? Вони самі власні магазини роблять соціальні мережі, наприклад, тіктоки і таке інше. Таким чином клієнт розуміє, у кого він купляє. Вони показують свою експертизу, розповідають про товари, і це, я вважаю, дуже класно, бо клієнт хоче знати, в кого він купує. Це дуже важливо.
Ну і для вас важливо побачити, наскільки позиціонується цей магазин.
І для нас важливо, да. Саме тому Колись поле знань переформатувалось від навчання кінцевого клієнта до навчання дистриб'ютора. Бо ми зрозуміли, що з кінцевим дуже важко працювати, їх дуже багато, мотивувати на полі таку велику кількість людей теж важко, а дистриб'ютор більш мотивований, бо він знає, що до нього прийдуть там енна кількість запитів, сезон, і він хоче знати, як відповісти на ці. І тому ми почали робити навчання закриті, це не так дорого, обмежені чисто для дистриб'юторів. І вони така благодарна аудиторія.
Ну да, якщо ви 30 дистриб'юторів, які працюють, то в кінцевому вигляді це буде 500-600 тисяч людей.
І потім вони...
Ну, а тисячу людей на полі ви ніколи з ними не спрацюєте.
Так. Ми ніколи, так. І це лояльність дистриб'ютора, і це віра, що ми експерти, ми показуємо, вони знають, у кого і що вони купують, тому насправді я вважаю.
Ви просто, ну, із 30 чи 20 людей краще спрацювати можна ефективніше.
Да. Так.
Ну, в такій системі, як у вас, це дійсно так. У вас ще прямих продажів немає, чи є?
Ну, є в деяких регіонах, там, де в нас невелике покриття, але це мінімальні якісь там продажі.
На закінчення. Запитань насправді дуже багато. Я думаю, що маркетологи, може, ще будуть ставити запитання. Я в цьому проєкті зазвичай питаю, з ким би ти хотіла почути інтерв'ю,
Мгм.
от просто в такому ж форматі, як ми з тобою спілкуємося.
Мгм.
Тобто передати естафетну паличку на якусь іншу людину.
Мгм.
І от тобі цікаво було б почути і подивитися, як ця людина, ну, у нас так от, в нашому проєкті це так працює.
Мені цікаво українські бренди, бо українські бренди працюють за рахунок власних коштів.
Ну, прізвище ти можеш назвати?
Не ті, які прийшли. Я, на жаль, не пам'ятаю прізвище, але я знаю ім'я, звати Алла, директор з маркетингу БТУ «Центр».
Ну, бренди назви.
І мені подобається, як вони роблять. Вони працювали з Федорівим. Мені дуже цікаво, чи ефективно це було, бо я знаю, що це дуже...
Ми з Аллою, до речі, якраз домовилися.
О, ви бачите, от це.
Ну, попередньо домовилися.
<laughs> Да, дуже цікаво.
До речі, я завтра ще їду на рибалку розмовляти з маркетологом компанії Bayer,
Мгм.
з Ігорем Тарушкіним.
Мгм.
Він спортсмен-рибалка.
Клас.
От, і ми в такому форматі з ним будемо. А з Аллою ми домовились, що, ну, в неї зараз дуже потужний сезон, трошки пізніше ми запишемо.
Мгм. Цікаво. З Байером цікаво, як вони перерозподіляють свій бюджет.
Спілкуємо.
От цікаво, на що вони фокусуються, в чому бачать перспективу.
Я не думаю, що вони тут сильно розкриються.
Ну, це ж таке.
Ми будемо більше про рибалку, але, ну, якщо вдасться, тому що маркетологи Не дуже, мені здається, люблять ділитися.
А ви знаєте,
Їм здається, ну як і агрономи, до речі, все те ж саме.
а я скажу, колеги, повторюйте, будь ласка, розвивайте наш ринок, робіть його краще.
Тим більше одну і ту ж ідею не можна зробити точно так же, як би ти зробив.
Неможливо. Да. І вся інформація навкруги. Беріть і робіть. Це ж класно. Я вважаю, що ми маємо працювати з нашими фермерами, маємо допомагати йому, ми маємо, особливо зараз, в ці важкі часи. І якщо ми зробимо зручніше наш продукт, зможемо донести цю інформацію. Ну, тобто маркетинг – це ж про досвід, про якісний досвід. І це наше спільне досягнення.
Ще одне запитання, яке хотів поставити, це, ну, може, таке, штучний інтелект.
Угу.
Реально ти використовуєш? Якщо використовуєш, в яких напрямках?
Угу. В соціальних мережах дуже майже багато і різні креативи. Наприклад, в мене є стосовно мого особистого, я щось таке видумаю едаке моєму дизайнеру. Раніше я малювала на листочку, зараз я спілкуюся з чатом GPT, розповідаю, дивлюся, ага, мені це не подобається, я довожу до тієї ідеї, яка мені подобається, і потім висилаю дизайнеру.
Тобто ChatGPT тобі допомагає створити ескіз макета, який би ти собі уявляла, потім ти віддаєш професійному дизайнеру.
До ескізу, да. Так. Так, і потім вона вже адаптує під це легше.
Так легше.
Наразі це економія суттєво бюджету.
Це абсолютно, да, цікаво.
Наприклад, раніше ми робили фотосесії великі, там, з дівчатами, не з дівчатами. Зараз ми робимо фотосесію тільки з соняшника. А всі такі емоційні фотографії може спокійно згенерувати чат GPT, не треба там на це витрачати час і головне людей. То я до цього брала купу там хлопці, дівчата, будь ласка, треба. Зараз
Далі, це так, це макетування. Ще,
переклади дуже важливо, бо ми працюємо з Казахстаном, і мені там ще формувати в таку команду з такою експертизою дуже важко. Перекладає супер, прям ідеально. І тому він класно працює. Зараз будемо інтегрувати чат GPT в нашу, ну, плануємо, ще не зробили, плануємо туди закидувати базу знань, і щоб наш менеджер міг просто запитувати на базі нашої інформації, йому буде відповідати.
а це не через CRM краще робити?
Чи CRM, да, це так буде.
Ага, просто ChatGPT буде формувати, адаптувати і робити цукерочку.
Буде адаптувати, да, на базі тієї інформації. Да. Угу.
Стосовно контенту текстового використовуєте?
Так, використовуємо, але, на жаль, вже видно, наприклад, по конкурентам або по іншим, як він, якщо, давайте так, як він формулює думки, якщо партнери роблять копіпаст, і це видно, що це робив чат GPT.
Що, я теж це помітив вже, що є.
Да. Да, тому це видно, ми робимо так, ми адаптуємо, ми працюємо, звісно, це легше, ну, казати, що ми все пишемо самі, це, ну, наразі вже не дуже адекватно, це час.
Ну, звичайно, він. Да.
Звісно, ми працюємо з контентом, але треба перевіряти, бо він добре чи бреше також, особливо в технічній інформації, тому все ж таки ми перевіряємо.
Ну, на формулювання, але якісь там важливі моменти.
Я почув тільки один продукт, це ChatGPT, а може ще якийсь продукт?
Gemini прекрасно також справляється і з картинками, і з аналітикою. От, наприклад, аналітику я прекрасно.
Тим більше дуже сильно розвивається в останні часи Gemini.
Да.
Дуже багато.
От аналітику краще, мені здається, навіть Gemini, бо він посилається на Google.
Тому що аналітика на Google, це ж рідний продукт, да.
Да, а це ж для нас більш доречно.
Я Gemini використовую якраз для аналітики.
Да. Тому якщо зробити аналіз ринку, треба подивитись якісь, да, він не зробить там якісь дані, там базою експорт-імпорту він не...
Ну, звичайно, ну, нам і не потрібно.
Але якась оглядова, це прям супер.
Тренди якісь, да.
Тренди, які бренди представлені, які там ціни, які сайти. Оце прям дуже легко, дуже швидко. Це прям закриває моменти.
Що ще згадаємо?
Ну, точно щось є.
Ну, цього достатньо, да?
Я, чесно, може, там всього в голову не прийде, але давайте так, кожний день я користуюсь чатом GPT. Отак. Я не знаю жодного дня, щоб не використовувати чат GPT. Якісь тут моменти, якісь там правки, щось там перепитав. І наразі вже я не уявляю своє життя без цього.
Ти проходила навчання, коли це тільки починалося, чи просто сама спокійно там?
Ні, якось сама, якось все це інтуїтивно. Ну, наприклад, я не роблю якісь креативи, які там треба писати промпт, але наразі промпт. Дізнаєшся, що це за відео, пишеш чату GPT, зроби мені промпт для такого та застосунку, і він це також, це раніше треба було знати, який промпт писати.
Колеги, ви почули? Це головне слово.
Да.
Я його хотів дуже почути, промпт. Головне в спілкуванні, тому що я відчуваю по собі, що часто люди не хочуть, бояться працювати з цими інструментами, тому що вони не створили системи створення промптів.
Мгм. Мгм. Мгм.
І коли от підійдеш до цього нормально, коли ти правильно сформулюєш це завдання, то воно непогано працює.
Мгм. Ну, дивіться, раніше треба було писати промпти, а зараз сам чат GPT.
Да, тим більше зараз промпт може зробити сам, да, він,
Тобто ви пишіть тільки програму і опишіть єдине, що коли він перекладає англійську, інколи він же адаптує. І я перечитую, інколи він щось да, некоректно зрозумів мене.
ну да.
Тому я його трошки підправлю і все прекрасно.
Тут не треба стидатися, не треба, просто треба обов'язково рухатися, да, вперед.
А треба пробувати. Беріть і робіть, дійте. Да.
І я думаю, що це просто надчудовий інструмент.
Це супер.
І, да.
Да. Я не вірю, що він нас замінить. Дуже багато кажуть, що скоро маркетологів не буде, і все це зробить ChatGPT. Я в це не вірю, бо має бути людина.
Промпти хтось повинен створювати.
Має бути людина, яка поставить завдання, це питання, це запит, і правильно поставить, зрозуміє, що хоче, або підкоригує.
Да.
Ну, тому,
Ну, бізнес створює мету, стратегію, а далі вже або ну, все рівно якась людина створює оці напрямки.
да. Так, цей ресурс точно оптимізує, звільняє час для того, щоб ми робили щось більше, щось інше. І це клас, бо багато часу звільняється, ми можемо щось додаткове робити.
Добре, Аллочка, ми про все поговорили. Я тобі дуже вдячний. Бажаю. У вас сезон зараз починається маркетинговий, чи ну, просто зараз вже почнуться продажі на наступний сезон, і я бажаю, щоб у вас все-все-все виходило, все було нормально.
Дякую, що приїхали. Що готуємось. <laughs> Дякую, дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення, щасти.
Слава Україні!
Героям слава!